Як звати цього чудового жирафа? Ромчик. Да, на Скударя схожий.
Ромчик?
Да, такі ж очі солодкі. <laughs>
Не зрозумів. А, сонце моє, вітаю. Що це було? Ні-ні-ні. Збирай свою групу всю, банду. Знімальну групу, ага. І дуйте до мене додому. Кофе будемо пити.
Кофе будешь пить?
А, ну добре, чекаю на вас. Давай. З нетерпінням. Їдуть. Ну. І що це було?
Мені треба тебе представити. Друзі, привіт! Всі знають пана Романа в нашому покерному ком'юніті як людину, з якою не домовляються. Він не ділить, не слоуплеїть, не софтплеїть. І якщо вже зайшов у роздачу, грає до кінця. За покерним столом його називають агресивним, безжальним, вже майже з першої роздачі. Але сьогодні TopTalks не за покерним столом. Ми навіть не в подкаст-студії. Ми у Романа вдома. І це розмова про те, як виглядає принциповість поза грою. Розмова з людиною розумною, іронічною і завжди чесною з собою. Роман Валерійович Скудар – людина.
Мені теж не, ну, якось так. Ти...
Роман Валерійович Скудар.
Роман Валерійович Скудар. Ну от Роман Валерійович Скудар.
Роман Валерійович Скудар – людина, за плечима якої роки великої відповідальності, управлінських рішень і серйозних викликів. Саме досвід керівної роботи, власний бізнес і звичка відповідати за результат сформували характер, який всі ви так добре знаєте.
Ну все, не спиняйся. Давай далі, давай далі.
Цікаво, тут удома цей характер залишається таким же? Чи, можливо, він спокійніший, тепліший, такий самий без компромісів? Ну, скажи чесно, навіть з собакою не йдеш на компроміси, смаколик не даєш зайвий раз?
Ні, так, ні, ні. До собак питань нема.
Ну, чесно.
До собак питань нема, бо це тваринка, і принциповості до них майже немає. Але є дисципліна, ну, таке.
Дисципліна і тут.
Але в сім'ї, звичайно, майже такі ж, на жаль.
Дізнаємось вже незабаром. Тож беріть чайок або кавусю, вмощуйтесь позручніше, а ми розпочинаємо розмову з єдиним і неповторним мисливцем за збірниками.
Поїхали.
Тебе часто називають людиною принциповою. Ти погоджуєшся з цією характеристикою?
Так, майже завжди принциповий. Якщо до цього ми домовились, є, ну, інколи бувають такі речі, коли, наприклад, в нашій катці, ми приходимо і кажемо, ми граємо до 10-ї.
Угу.
Завжди. Там, з якоїсь години до 10-ї. До 10-ї все, закінчили. Ну, там, а інколи хтось каже: хлопці, ну, там, у мене там є час, там є якісь завдання, мене о 8-й 100% поїхати. Ми граємо, граємо, без п'яти вісім, хлопець в заматці каже: ні, хлопці, все, я буду грати до 10-ї.
Чи був колись момент в житті, коли тобі ця принциповість чогось вартувала?
Да, так, звичайно. Завжди принциповість – це є обратна сторона медалі. І, наприклад, в роботі інколи виникали питання в принциповості своєї.
Коштувало? Дорого?
Да, багато. Наприклад, я пішов з привату із принциповості. 100%. І, ну, жалію чи ні, це інше питання. Ну, зараз вже там пройшло років 6. Можливо, десь по-іншому треба було зробити, але це не стосується там основної там мети, чому я так робив і пішов проти нового керівництва, наприклад. Але, ну, принциповість завжди коштує.
У ком'юніті всі знають, що Роман не ділить, не софтплеїть. Скажи, будь ласка, цей компроміс, він принциповий для тебе? І чому? Бо ти вважаєш, що це прояв слабкості чи щось інше?
Та ні, ну, я вважаю, що, ну, наприклад, я ділю, але я не страхую на баблі. Тому що страхувати на баблі змінюється суть гри. 100% змінюється, я сам бачив це. І це не питання там відносин, то я не страхую bubble, тому що на баблі, наприклад, там хтось, кого я, мабуть, там недолюблюю або щось інше. Ні. Я просто не страхую, тому що змінюється суть гри. Потім, коли залишається в грі 2, 3, 4 чоловіка, нема питань, можемо поділити. Якщо я, ну, бачу, що там є якісь обставини, і, наприклад, ну, зараз там військова година, треба там, ну, або приїжджати на наступний день на 2-3 роздачі, навіщо це робити?
А були конфлікти через це колись?
Ну, саме великий конфлікт – це не конфлікт, це просто тимчасова образа Жені Смертенка. Тому що я на баблі, це мій друг, я його не застрахував. І він вилетів. Ну, він розумна людина, він знає, що це не до нього було моє ставлення, а просто принцип гри.
Ніколи не шкодував, що в покері, можливо, в бізнесі не пішов на компроміс? Можливо, були такі якісь ситуації?
В бізнесі багато було моментів, коли там, можливо, потім через деякий час прийшло розуміння того, що можна було там десь по-іншому.
якось повести себе. То в покері ні. В покері все просто, все якось. Де взагалі-то, в принципі, ком'юніті не таке вже й велике, і всі знають, що треба оцього от вибити, і потім все можна ділити там і таке інше.
Рома, чесна боротьба для тебе – це про повагу більше до суперника чи до себе?
Я вважаю, що це ну, як то кажуть, треба спочатку полюбити себе, а потім вже починати любити інших. Так от, тут та ж сама ситуація. Це спочатку для себе повага, ну, тому що не можна переходити якісь там лінії червоні, а потім вже до інших. Якщо ти поважаєш себе, ти і будеш поважати всіх інших за столом. Це, ну, це стосується, я так розумію, не тільки покера, а й в житті взагалі.
Слухай, за покерним столом всі тебе знають агресивним, безжальним просто. Який ти вдома?
Вдома я більш-менш спокійний, але такий же принциповий. Велика повага до моєї дружини Ірини, вона мене витримує. Будь-яка інша жінка, мабуть, вже і не змогла б терпіти так довго мене. А ми вже з нею з 2003 року. Тобто принциповість є. Якщо є у мене така риса, якщо я вже вирішив щось, що воно має бути отак, то ну, дуже важко зі мною там розмовляти і домовлятись. Якщо не встигли домовитись зі мною до того, як я вже прийняв рішення, то все.
Три риси, які для тебе головні в тому, що для тебе гарний чоловік і гарний батько.
Чесність, гумором. А я що?
Фух, так не тільки мене.
Г, Г, Г. А я ж з Донецька, що ви? А, я з Краматорська, йопи. Це 100 кілометрів від Донецька. Надо гумор, з гумором. Не г, гумором, а гумором. З хумором. Так, це має бути чесність, гумор. Який гумор? Не гумор, а гумор. <laughs> Вміння брати відповідальність за рішення, які приймаєш і які треба прийняти.
А ти вдома більш суворий чи справедливий?
Ну, інколи як, якщо відверто. Більш суворий. Хоча в мене дружина, старша донька Соня, молодша донька Надя. І всі ці дівчата знають, як себе вести з батьком, що треба нажати, натиснути точніше на мене, де, коли, як. І все, і батько пливе, то таке.
До речі,
А потім вже, коли вже, знаєш, вони все, що вони бажали, вони отримали. Потім я вже кажу, ну все, я такий вже суворий, суворий.
про твоїх дівчат. Що для тебе найважливіше навчити їх? Чому?
Я вважаю, що головне, щоб вони були порядними людьми. Оце саме головне. Я б хотів, щоб мої діти були дуже красивими. От таке з дитинства. І я такий думаю, боже, як от вони, от я інколи йду, ну, зрозуміло для всіх, що свої діти для батьків вони найкращі. Це взагалі, ну, завжди це нормально. Але ж ти йдеш по місту, дивишся і думаєш, ну таке.
Чесна людина.
Ну, чесна людина, ну, я розумію, що для мами його там, її донька або син, ну, найкращий, що б він не робив.
Ну є ж таке, ну є.
Але ж, ну, і я отак потім дивлюсь на фотки своїх дітей, думаю, фух, ну все нормально, все нормально. Тобто, вродливість є. Для мене головне, щоб вони були нормальними людьми. Тобто вони були чесні, порядні. Ну, це головне. А ким вони там по життю вже стануть, там якісь професія, там це вже таке інше питання.
От ти такий принциповий, безкомпромісний. А вдома ти ж навіть з собакою, з котом ніколи не софтплеїш, не даєш зайвого смаколика.
Даю, звичайно, бо я вважаю, що ми відповідальні за цих твариночок. Але ж це, ну, це тварина, це не там людина. І до людей одні вимоги, а для котів і песиків інші. Тому, звичайно, з ними я веду себе інколи по-іншому.
Слухай, ну, принциповість — це хорошо, але в покері все ж таки, крім скіла, принциповості, своїх внутрішніх характеристик, ще дуже важливий досвід. І я хочу тебе запитати про твій досвід гри як в Україні, так і за межами України. Важливий акцент. Не про поляну, що там так грають, то так.
Угу.
Твої емоції від цього.
Ну, скажімо так, почав я грати в покер десь у восьмому році, десь так, я вже не пам'ятаю, в якому сам, ну, до 2008. Я прийшов в покер з снукера. <laughs> Це така річ цікава, тому що у нашому більярдному клубі на Петрівці, його вже немає, були снукерні столи, ми там грали, а потім хлопці там відкрили кімнатку на 3 столика. І по п'ятницях там був рибайник по 200, по-моєму, таке було щось.
Як воно називалось? Щось Шарпей?
Шарпей, во, шарпей.
Я була там, я там грала.
Шарпей. От там
Може, навіть оці рибайники по 300.
по 200, там, ну, щось таке.
Ще було.
Тобто, і ми по п'ятницях збиралися, у мене там був товариш, ми грали з ним в снукер.
А потім, після цього, після гри йшли і грали там. Там я з Праздником Сергієм познайомився, отам ми починали звідти. Мої відчуття від покера там були веселі, тому що там було там, ну, рибальник на три столи. Ну що там, весело, задорно. Але потім я почав інколи приїжджати в Крещатик, в цей отой старий Крещатик. Потім там турніри були по 500 гривень, це вже були великі гроші, ну, відповідальність, інший рівень гравців. І було відчуття таке, трошки так нервував. Грали ми за столом, я прийшов, там дівчинка грала. І потім вона така, що це роздача, вона з нею, вона каже: ага, ну в тебе, мабуть, туз валет, тому що там так, так, так. Я дивлюся, у мене туз валет, думаю, боже мой, як вони все знають, як вони все розуміють. Інша роздача з нею. Вона, угу, десь сімки, вісімки, у мене вісімки. Думаю, боже, що я тут роблю? Ну, до речі, це ти, <laughs> якщо ти пам'ятаєш.
Я згадала.
Да. І я, ну, і потім там грав, грав. А потім була можливість поїхати за кордон. Перший EPT у мене був в Барселоні. Дуже відчуття, як би сказати, як би мовити, не то, що нервував, ти заходиш в зал, а там 100 столів.
Нервував? Відповідальність?
За кожним 10 гравців. Тобто 1000 людей грає. І от этот шум перебирання фішечок, він просто не тобто ти сидиш в ньому там от 6 годин, або 7, або 8, і от це от. І перший ІТМ я там зробив. Це було таке відчуття, думаю, боже мой, ох, я щось вмію. Да-да-да. Потім там через рік я поїхав на Мальту, виграв піку. І було відчуття, що ох, оце, ну, це все, це вже пік моєї там кар'єри.
Це вже у другий виїзд ти виграв піку.
Да, на другий виїзд. Перша була Барселона, а потім я поїхав на Мальту. І Ярік Шкляр тоді мене спустив трошки на землю, він сказав: Ромчику, це може бути твоя, це 100% твоя перша перемога, але може бути і остання, тому ти нам дивись так. <laughs> Потім я на гребні волны поїхав зразу в грудні в Венецію, зайняв там третє місце. Не, до речі, і там я поділив. На ВПТ ми поділили. Після цього я поїхав в Дублін в лютому, лютому, 16-го. Дуже важка серія, тому що всі в Дублін, в Ірландію,
Дуже багато регулярів там, да, моцних.
<laughs> всі регуляри і я. Всі регуляри і я.
Прям
Жодного ІТМ, Потім я в Монако приїхав. В цьому ж турнірі, який я виграв на Мальті, я зайняв 11 місце. І потім вже так воно стало таке, як зазвичай. Тобто емоцій вже взагалі таких великих вже й не було. Тобто на 5-6 EPT в тебе вже ніяких емоцій таких, таке якесь підвищення, піднесення, якого вже немає.
Ну, слухай, ну піка — це ж мрія, ну,
Ти розумієш, я...
така статуетка красива, ну дуже хочеться, дуже хочеться.
Така статуетка красива, да. Ну ти розумієш, я пам'ятаю другий день, я стартував там було перших днів 5, мабуть, флайтів. Я в другий день приніс 11 больших блайндів. 11. І перша роздача, Федя, забув, як лисий Федя, хто знає, той знає, Федя, тобі великий привіт.
Лисий. Ой, Господи. Ну хто не знає Федя, ну.
Він стоїть позаду, перша роздача, стоїть позаду, я скільки тебе там, 11, ну зараз
Федя може, Федя.
підемо на пляж. Перша роздача, УТГ All-in, я відкриваю туз дама різні, дивлюсь, дивлюсь, говорю, і в пас. І Федя такий по плечу мені так хлоп-хлопає. Я так розумію, то тут збираєшся надовго сидіти. І пішов.
Гацко.
<laughs> Гацко, Федя Гацко, да.
Гацко. Фух, можна спати спокійно.
Да, і оце, і я пам'ятаю, що ми починали о 12-й, я перші 4 години 10 ББ, 7 ББ, 12 ББ, 8 ББ, 7 ББ. Ну, фішок не було взагалі.
Я извиняюсь, дуже важлива ремарка. Тобто пан Роман Валерійович, виявляється, вміє чекати, вміє терпіти, а не так, як в наших інколи.
Вміє терпіти. І коли є якесь там завдання, не по фану, а є реально там якісь там завдання, то можу терпіти.
Угу.
І я 4 години терпів, а потім вже у мене стало там десь, коли в один момент у мене стало 35 блайндів, я сидів, я не розумів, що з ними робити. Ну там фішки появилися. Ну і потім вже так склалося, що виграв це таке.
Heads-up як було грати?
Прекрасно було. У мене 2,5 мільйона фішек, у поляка 12,5 мільйонів фішок. Да, 2,5 на 12, на 12,5. Я йому кажу, давай поділимо.
<laughs> І причому сказав поровну, що ніби.
І, мабуть, от до речі, ні-ні-ні, я просто скажу, давай поділимо. Ну там просто для мене тоді виплати були великі між першим і другим місцем. Різниця була, це призові за третє.
Угу.
А просто я потім вже подивився, з ким я грав. У поляка на той момент було призових під мільйон. Він регуляр, я його бачив потім на всіх EPT, ми там, ну, там здоровкалися, таке інше.
Угу.
Я говорю, давай дивитися. Він каже, та ну, хлопчик, хто ти такий? Граємо, граємо, граємо. Вже у нього вже приблизно рівні стеки. Я говорю, може там поділимо? Він каже, та ні.
В мене вже мільйонів 10, у нього менше. Я говорю, давай поділимо. Він каже, по рівному поділимо? Я говорю, ну так, звичайно ж ні. Ну як же можна по рівному вже ділити? Він говорить, ні-ні. Потім я виграв. Підходимо до каси, я йому кажу, говорю, а могли поділити. <laughs> Да, і що і так.
І ще й так добре.
Ну, а як по-іншому? Ну, і ти розумієш, ну, це був єдиний випадок, коли я там за годину, ми з ним грали хвилин 30, хедзап я 4 рази пропонував ділити.
Добре, що він не погодився, да?
Ну, погодився, грали просто за піку там за.
Слухай, я знаю, що у вас в родині не одна піка. Ще батько виграв піку. Розкажи, будь ласка, коли була гордість більше, за свою чи за батька? Чи це різні взагалі історії для тебе?
Ну, це такі, ну, як різні. Звичайно, за батька, тому що йому було складніше, бо він перший раз грав в цей різновид покеру. Це був холдем, але це були турнір назвався Wild Deuces. Тобто двійка – це джокер, або в руці, або на столі. Було таке, що ми йшли від отеля до конгрес-холу, де проводиться змагання, по набережній десь хвилин нам 15-20, і я баті говорю, батя, дивись, двійка – це джокер, отак, так, решта – це холдем, і таке, ну там нічого таке, от. Граємо, граємо. Сіли, граємо.
Ти теж грав цей турнір?
Да, я це теж грав цей турнір. Я до другої перерви вже не дожив. А там турнір був не по грошам, там 50 євро вхід, ну то такий. Ну все, говорю, батя, давай, успіхів. Говорить, дивись, я ще граю. Я говорю, ну давай, а вже десь 10-та була. Я пішов, батя пише, я в грі. Я говорю, ну нормально. 12-та. Я в грі, нас там 20 залишилося. Я говорю, нормально. Десь о 8-й просинаюсь, дивлюсь фото від батьки. Просто піка. І я такий, о, оце вже таке пішло.
Аж мурахи.
Да, одягнувся, бистренько до готель.
О!
Ну, у нас там зранку, звичайно, там, мабуть, шампусик був.
<laughs> Ранковий святковий шампусик.
Мабуть, да, святковий шампусик. Ну, все, в принципі.
Який апельсиновий сок ви любите зранку пити? Той, що з мімозою, да?
Ну, таке, тобто, завдання було виконано. Я вважаю, що це дуже гарний результат.
Ну, переходимо до нашого фінального блоку. В тебе такий досвід, в тебе стільки історій, і я так розумію, що це тільки так згори ми так трошечки колупнули, що ти вже, в принципі, і сам підійшов до цього моменту для того, щоб ділитися ним з народом, з нашим ком'юніті. І 1 січня народився не тільки Степан Андрійович, а ще й один покерний телеграм-канал.
Розкажи, будь ласка, <laughs> трошечки більше, наскільки серйозність твоїх намірів і що саме ти хочеш доносити до людей?
Це виключно жарт. Нічого, ніяких там, ну, яких там очікувань у мене від каналу немає. Він поки що, да.
Поки що.
Я його створив виключно для того, щоб описати всі роздачі 2006 року мої зі збірниками, з моїми тепер колегами, як я їх буду вибивати.
Шановні колеги, готуйтесь.
Шановні колеги, да. І там буде відео, якщо я встигну там засняти.
Плачущого мальчика заснять.
Ну, таке інше. І друге, це коли я буду як член збірної їздити по турнірам в Європу, я буду просто це висвітлювати якісь там країни, якісь міста. Наприклад, є міста, де я не був.
Угу.
Поїду з фоткою.
А де не був? Де хотів би пограти? Я так розумію, правильно? Що ти про покерну і Марракеш, та
Да, в Марракеш хотів би, але вже не встигаю і не поїду, на жаль. Є турніри, я дуже хочу поїхати в Мадрид. Якийсь турнір знайду, тому що у мене старша донька там навчається, і я поєднаю і покер, і давно не бачив Соню.
корисне з приємним.
Звичайно, дуже є велике бажання поїхати в Лас-Вегас. 100%. Але в мене була віза USA 10 років, з 14 по 24. І я не знайшов часу поїхати в Лас-Вегас. Взагалі в Штати. Але ну, в цьому році я точно не поїду, не на часі. Але є бажання таке, я сподіваюся, що як закінчиться війна, там рік-два, і я ще встигну з'їздити, там, пограти. Ніяких там собі... Ну, взагалі, я коли їду на якусь серію, я не ставлю для себе ніяких завдань. Чому? Тому що ти, коли ставиш завищені очікування, потім ти отримуєш якийсь результат, і якщо це не перше місце, ну, є якесь там розчарування.
Угу.
А для мене покер – це хобі, по-перше, це отримання якогось досвіду, якогось задоволення, отримання якихось нових знайомств. Тому для мене ніяких очікувань нема. Даже, я вам так скажу, коли я попадаю за фінальний стіл, ніяких очікувань в мене немає.
Тобто вийшов на фінальний стіл, це вже щастя.
Зрозуміло. Це хороше, треба взяти собі десь пунктиком прописати, бо ці завищені очікування, вони так потім боляче відгукуються інколи.
У мене є два. От у мене дві фрази, от, ну, от не став собі завищених очікувань, і життя стане краще в тебе. І друге, що коли ти трапляється якась стресова ситуація, то ти ніколи не підіймешся до рівня своїх очікувань, ти завжди опустишся до рівня своєї підготовки. От 100%. От це працює 100%. Стресова ситуація, ти завжди падаєш до рівня своєї підготовки.
Повернемось до телеграм-каналу.
Давай.
Ти пишеш, що інколи братимеш інтерв'ю у потерпілих. Це ж серйозно? Ну.
Да, звичайно, бо є люди, які нормально ставляться і в ком'юніті до того, коли вилітають.
То... Добре. Тут питання до чого? Ти завжди був з одного боку. Тобто ти готовий стати спостерігачем в якийсь момент і бути інтерв'ювером?
Ну, інтерв'ю мається на увазі не таке, як у нас з тобою зараз.
Угу.
Тобто це тривалий час, підготовка і таке.
Ну, більш коротке.
Я маю на увазі, що після роздачі, або зразу після роздачі, або в перерві, я підходжу до хлопчика, говорю: шановний, як ти, що ти? Скажи, будь ласка, от там, чому ти це зробив, чому не зробив, які твої очікування, таке інше. Ну, постібатися, звичайно, треба, то ж нормально.
Агресивна гра за покерним столом може дратувати, але інколи за нею стоїть не емоція, а чітка позиція і звичка завжди грати чесно. Романе, дякую, що запросив до себе додому. Дякую за відверту розмову. Ще у нас є невеличка традиція. У нас, як ти вже знаєш з минулих випусків, є талісман – жирафчик.
Жирафік?
Як ти вже здогадався, ми його навіть назвали.
<laughs>
Тож, цей жирафчик тільки твій.
О, дякую дуже. Опа! Жираф never lies. Ріма never cries. <laughs> Ха-ха, Ріма never
А ти бачиш, який жираф? Бо він ніколи не бреше. Бо Ріма ніколи не плаче.
<laughs> lies. Клас. Опа.
А що в нього в руках?
Ананасик.
Ананасик.
Ананас.
Бо, як каже жираф, якщо грати,
То до кінця.
а якщо програвати, а якщо перемагати, то завжди.
То з гідністю. То чесно. <laughs>
Саме так. Так от, ми хочемо маленький інтерактив. Тобі ж треба на комусь тренуватися.
Звичайно.
Ну, дивись, матеріал свіжий, буквально нещодавно. Дама валет в дами, прикре самогубство, потерпілий, <laughs> інтерв'ювер.
<laughs> Прикре самогубство.
Спробуй.
Так, як ти тут? Оп, сиділа. О! Все нормально в камері. О. Так, сонце моє, скажи, будь ласка, що у тебе було в голові, коли ти на мій трибет поставила all-in на дама валет? А?
Знаєш що? Вмикайте заставку.